Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. І давно у нас не було розпаковочок. І сьогодні я для вас приготував круту розпаковочку ось такого равлика Боба. Друзі, це якісь солодощі написано всередині з іграшкою. Тому з вас підписка, лайк, і ми починаємо. Ось таку я цікаву річ знайшов в одному з магазинів. Вони є ось таких двох видів. Я не знаю, це різні серії, напевно, колекції. Називається Равлик Боб Eat and Play, тобто їж та грай. Це безцукрові пастила, ласощі, які корисні для людей з цукровим діабетом, тому це абсолютно безцукрова, корисна їжа, яку рекомендують усім, в кого є проблеми з цукром. Тому ось така є коробочка, як бачите. Колекція професій. Натуральні фруктові цукерки, плюс всередині іграшка. Які тут можуть нам випасти іграшки? Дивіться, всього, я так зрозумію, їх всього 10 є професій. Це Чікуля, Впорядкун, Подавако, Хакмен, Готувака. Так, далі Невагуля, Роксі, Равлер, Вчуля та Бітмікс. Ось. Такі нам можуть випасти 10 равликів. І бачимо, що це компанія EcoSnack. Агрономічний Вінницький район, Вінницька область. Тому, друзі, я, до речі, сам з Вінниці, тому знаю село Агрономічне. В мене там навіть знайомі працюють. Тому за якість, друзі, рекомендую. Так, ну що, ось такий. І давайте ще подивимося ось цю серію. Ця серія трішечки відрізняється від тої, тому що тут майже 14. 4. Так, 14 ось таких іграшок, які трішечки мають інші. Дивіться, є Цукрон, Доктор Є, Вітаміноз, Пожирака, Гмоша, Хімоза, Барвнюка, Бобцелот, Фрешмен, Айкюша, Вітамінка, Тонус, Смакуля та Фруктон. Дата виготовлення 7.12, тобто зовсім свіжі. Ось такі.
Тільки фрукти без цукру додавання та крута іграшка. Так, з цієї сторони бачимо якась... Так, цукропад, починається цукропад. Злодій Цукрон насипає місто градом рафінадом. Усе навколо в цукровому полоні. Що робити? Як рятувати мешканців? І де поділися мої друзі? Оце халепа. Ось цей цукрон. Тобто це сам цукор, який протистоїть равлику Бобу, а равлик Боб захищає людство від цукру, який шкодить нашому організму. Ну що, давайте відкриємо, подивимось. Одна така упаковочка коштує 50 гривень. Тобто можна відкрити. І давайте почнемо з цієї. Тут написано «тисни тут». Тобто отак продавлюємо. Так. Так. І, ну, якось так воно відкривається. Не зовсім так, як би хотілося. Ось так от воно загинається. Відразу нас тут зустрічає ось такий вкладиш. Так, давайте подивимося, що тут є. Тут є ось такий пакетик, рол. Давайте його відкриємо. Подивимося, що всередині. Всередині ось отакий, друзі, рол. До речі, тут смаки у нас йдуть. Які у нас тут йдуть смаки? У нас тут йдуть яблуко та груша. Ага, значить, тобто, отакі от, це, напевно, з яблуком або з грушею. І має бути, напевно, ще... Ні, а більше немає, друзі. Більше немає. Це один такий рольчик. І нам випадає ось такий іграшка. До речі, вона така вся якась ще в залишках пластику. АБ. Це у нас, друзі, наскільки я знаю, вчуля. Так, це вчуля. Ось така іграшка. До речі, пластик не зовсім пластик, а він такий більш м'ягенький. І ось така от іграшка. Як бачите, ось тут є залишки пластику, не зовсім якісно виконані, тобто деталізацією не займались такою. Ну і, до речі, тут написано, друзі, якщо ви не бачили, попередження. Іграшка не рекомендується залишати, тобто іграшка не призначена для дітей віком до 3 років, діти випадково можуть проковтнути чи вдихнути деталі. Так що ось є застереження. Ну що, ось така ігрушечка, такий равлик нам випав один. І ось, в принципі, весь вкладиш зі всіма Такими ось можливими равликами. Ну що, і я надіявся, що там буде ще щось. Ось така одна пастила, всього лише одна. Так, давайте відкриємо ось цю. Тут ці серії мав, може, аж 14 випасти. І хотілося б, щоб нам випав цукрон. Цукрон — це самий головний ворог. Так, тут. О, друзі, дивіться, а тут аж дві. Цікаво. Тут дві, а там одна. Хоча ціна однакова, 50. Думаєте, нам не доклали? Я думаю, що все-таки там одну не доклали. Мало бути дві. Ось так ось. Так, такий ж самий вкладиш. Давайте поки ми не подивимось, що там за іграшка. Витягуємо вкладиш. Ось такий у нас точно як в тому. І я хотів би мати цукрона. Ну, побачимо, що нам випаде. Знайомся з новими героями та обирай свого улюбленця. Ось такий вкладиш. І давайте подивимось, хто там всередині. А всередині нам випадає ось такий. Його можна, до речі, натягати на палець і страшити. Це у нас. Хто у нас? Хто у нас? Це у нас Барвнюка завжди на варті злих цукерок сил. Барвнюка з'являється у лабораторії доктора Є під час експерименту. Доктор Є — це у нас ось цей кентавр. <laughs> Ось така іграшка, друзі, випала. До речі, ця серія більш така от, якісь якісніші іграшки бачимо. Деталізована більш така промальовка. Чіткіші вони, ніж ну, ці побільші іграшки, звичайно, але якість цих іграшок не зовсім гарна. Ці все-таки прикольніші. І цей більш пластик твердіший, цей м'який. Ну що, ось такі нам випали подарунки. Тут два, тут один. Мені здається, що все-таки тут одного не доклали. Їх мало бути два. Ось така розпаковочка, друзі, випала. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, якщо вам сподобалось це відео, я побачу по вашій активності, переглядів і коментарях внизу обов'язково. Я придбаю ще якусь або таку, або таку колекцію і будемо збирати далі. Тому, друзі, всім гарного настрою. До побачення!